Привіт! У цьому відео я покажу, як звільнити місце в Gmail, коли воно переповнене. Спочатку з'ясуємо, скільки місця у вас залишилось. Увійдіть в Gmail, клацніть на профіль праворуч і внизу побачите, скільки відсотків пам'яті зайнято. У моєму випадку майже дев'яносто відсотків. Можете натиснути «Керувати сховищем» і придбати підписку для збільшення пам'яті. Просто пройдіть процес і матимете більше місця, але я покажу інші методи. Повернемося до Gmail і видалимо електронні листи. Спочатку ви побачите підкатегорії. Є загальні, реклама, соціальні мережі та сповіщення. Можемо натиснути на реклама. Те, що ви тут отримуєте, вам швидше за все не потрібно. Тут натисніть «Вибрати» і навіть усі, клацнувши тут і вибравши всі. Тоді всі будуть позначені. Можете переглянути самі, потім натискаємо «Видалити». У моєму випадку не всі видалилися. Можете знову натиснути «Усі» і повторити процес. Потім клацаємо тут на кошик. Тут перегляньте ще раз, чи справді хочете видалити ці файли. Якщо так, натисніть «Очистити кошик» і потім ОК. Так ви звільните трохи місця. Щоб швидше звільнити більше, шукаємо Has Attachment. Це команда для пошуку листів з вкладеннями. Вкладення можуть містити великі файли. Тут можна все спокійно переглянути і вирішити, які листи видалити, наприклад, з відео чи зображеннями, бо вони займають більше місця, ніж звичайні. Робиш так само, як показано раніше. Якщо користуєшся Google Диском з тим самим аккаунтом, варто і там звільнити місце. Можливо, ти навіть користуєшся ним автоматично. Варто туди зазирнути. Просто загугли диск, увійди з тим самим аккаунтом і побачиш, що я зайняв стільки ж місця, як і в Gmail. Вони пов'язані між собою. Тут часто зберігаються набагато більші файли. Давай наведемо приклад. Зараз я видаляю папку, але її перенесено до кошика. Тут треба клікнути вгорі, потім видалити, натиснувши раз, а тоді ще раз. Тепер тиснемо «Видалити назавжди» і бачимо, що звільнилося трохи місця. Вже не вісімдесят дев'ять відсотків, а вісімдесят шість відсотків зайнято. За цим принципом робіть з іншими файлами. Так можна звільнити місце в Gmail. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!